Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Путін буквально говорив, що удари вглиб Росії західною зброєю означатимуть пряму війну зі Сполученими Штатами і Європою. Зі Сполученими Штатами в нього сьогодні очікується телефонна розмова з Дональдом Трампом. Доволі мила, приємна, бо вони ж один одному друзі, я нагадаю. Та, тому що, як сказала глава нацрозвідки Сполучених Штатів, Трамп і Путін дуже хороші друзі. Я вам нагадаю, Тулсі Габбард як була призначена на цю саму посаду, і от вона сказала, що президент Дональд Трамп і кремлівський диктатор Владімір Путін дуже хороші друзі, які зосереджені на пошуку шляхів зміцнення зв'язків між США і Росією. Габбард сказала, що зв'язки Росії і США мають дуже давнє коріння, ну, тому що вік обидвох теж дуже давній, вибачте. Вона додала, що Трамп прагне розширювати відносини, зосереджені навколо миру, процвітання, свободи і, звісно ж, безпеки. У нас є два лідери двох великих країн, які дуже хорошими друзями є, дуже зосереджені на тому, як ми можемо зміцнити спільні цілі і спільні інтереси, казала ем, Тулсі Габбард. Е, був би тут Роман Цимбалюк, він би сказав, що за нашого Трампа ще треба поборотися, але після розмови з Путіним ми з вами вже будемо бачити, чи є нам за що боротися в цьому самому ключі. А, тим не менше, я повернуся та, до того, що сказав Медведєв про те, що миротворці, відправлені на допомогу Києву, будуть означати пряму е, війну з НАТО. Колись він говорив про те, що використання західної далекобійної зброї проти Росії буде вважатися е, теж війною з Сполученими Штатами та Європою, але нагадайте мені, що змінилося після того, як Україна почала бити далекобійними ракетами по території Росії? А, нічого, правильно. А, так само, як і е, захід Збройних сил України на територію Курської області. Що це змінив? Теж, нагадаю, нічого. Це означає, що всі ці червоно-коричневі лінії Москви абсолютно нічого не означають. Так само, як і балачки Дмитрія Медведєва. Поки в нього є е, паста в ручки і можливість писати в Телеграм або в Твіттер, в Ікс, та, то е, він не буде втрачати цю можливість. Але це, чи це означає, що ми маємо то слухати? Звісно ж, ні. Ну і, звісно, ем, а, якщо ми говоримо про а, всю цю взаємодію Сполучених Штатів і Росії, то ми бачимо, як США зараз рятують Росію. Тут немає сенсу апелювати до якоїсь об'єктивності, а от Європа має прямо спитати і має бачити, що кожного разу, коли на Росії хтось відкриває рот, чи то Путін, чи то Медведєв, він обов'язково бреше і він обов'язково блефує. На погрози Москви потрібно реагувати не більш ніж е- якимось, не знаю, глузуванням того, що, ну, правда, до цього не можна ставитися а, якось конкретно або не можна сприймати це за чисту монету. Немає жодного сенсу. І це продемонстрував, до речі, свого часу Еммануель Макрон, заявивши, що ем, то не росіян справа, хто і коли посилатиме солдатів до України. Е, ну і, до речі, про це теж поговоримо, тому що е, там, здається, визначилися з країнами, які готові відправити е, свої війська до України. А поки ж Путін дуже гордий тим, що він взяв власне місто Суджа. Вочевидь, саме таким був план Ес Ве О. Тепер він, звісно, корчить себе переможця, попри те, що наступ окупантів на Донеччині, як говорять наші військові, практично зупинився, що встановити контроль над припиненням вогню, я нагадаю, також буде практично неможливо, і це кажуть теж військові експерти, тому що, знову таки, питання, як вирішуватиметься контроль і верифікація, хто визначить впродовж двох тисяч кілометрів, хто цей контроль порушив. Та, якщо це буде завдано удару е, ракетою або е, якимось е, шахедом, безпілотником, то, можливо, це можна буде відстежити. Але якщо мова йтиметься про м, якісь е, бої ближнього розташування, та, ну, не знаю, почнуть стріляти з тієї території, то як можна потім буде довести, що вогонь розпочали зі сторони Росії, а не Україна порушила мирні перемовини? Тому що Путін буде на цьому спекулювати. Він буде говорити про те, що, от дивіться, це ж може бути проста історія. Він може розказати про те, що, дивіться, ми тридцять днів терпіли, що Україна порушувала мирні домовленості, і тепер ми знову розпочинаємо бойові дії. Ну, може ж таке бути, може таке бути, тому що таке вже було, а, зокрема, свого часу під час заключення мінських домовленостей. Ну, ми ж знаємо, пам'ятаємо, скільки би разів ми не казали і не били себе кулаками в груди, і доводили те, що це не ми, але ж традиційно, хто перший повідомив, тому чомусь відразу і вірять.